Вітаю, шановні інвестори! На огляді планування будинків чотирнадцятої лінії, а саме кутова квартира площею сорок квадратних метрів. Це стандартне планування, в неї входить завжди в будь-яку квартиру. Стандартно ми робимо гіпсову штукатурку стін, розводку під електрику зі встановленням е, щита, чистову стяжку підлоги, розводку під сантехніку. Санузел у нас, до речі, тут чотири квадратних метра, місце під пральну, унітаз, раковину і ванну. Нас зустрічає кухня площею близько чотирнадцяти квадратних метрів. Розводка сантехніки вже зроблена, вивід газу під газову плиту. В наших будинках робиться саме газ. На лоджії у нас встановлюється двоконтурний котел та місце під газовий лічильник. Ось така штука. Така лоджія у нас досить красива. І тут в нас вид на будинок чотирнадцять, шістнадцять дріб двадцять чотири та шістнадцять дріб двадцять шість. Це у нас будинок чотирнадцять дріб три. Ідемо е, саме в кімнату. Тут є досить цікавий варіант. Значить, тут у нас ось такі маємо три вікна. Висота підвіконня п'ятдесят один, радіатор ми стандартно встановлюємо. І тут у нас є розміщення місця під або додаткове спальне місце, або під вбудовану шафу. Досить цікаве е, планування і є варіанти її перепланування. Нагадую, що на етапі будівництва ми можемо внести зміни згідно вашого проєкту. Це стосується будинків чотирнадцять дріб два та чотирнадцять дріб один. Що саме ми можемо зробити? Встановити стіни згідно вашого проєкту, зробити додаткову теплу підлогу водяну, зробити додаткову електрику. І е, це все можемо побудувати саме для вас, і ви отримаєте квартиру повністю вже готову під, згідно свого проєкту. Якщо у вас виникли питання по наявності або зміні проєкту, звертайтесь до менеджерів відділу продажу «У-Квартал», вони вам все підскажуть. Дякую за увагу і до зустрічі в «У-Кварталі».